Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, ну як вам сподобалась казочка? Так, Квітка і метелик запам'ятали? Я сподіваюся, ви ввечері обов'язково її повторите. Дітки, так як ми вже сьогодні з вами розмовляли про метелика, про квітку, я вам пропоную сьогодні трішечки пограти. Дітки, ось наші квіти, а це наші метелики. Дітки, нам потрібно метеликам потрапити до своєї квітки, але не просто, а відповідно до кольору, який має метелик. Давайте спочатку назвемо кольори, ви вже їх знаєте. Допомагайте мені. Зеленого. Який це? Якого кольору цей метелик? Червоного, жовтого, фіолетового. Відповідно, наші метелики куди полетять? На квітку відповідно до кольору. Ось зелений метелик полетів на квітку зеленого кольору, фіолетового кольору, а на квітку жовтого кольору. Можливо, червоний метелик? Ні, дякую, дуже уважні. Жовтого кольору та червоного кольору. Дітки, повторіть. Метелик куди прилетів? На квітку. Не під квітку, на квітку. Дітки, а зараз нам потрібно виконати таке завдання. У нас є три квітки і три метелика. Нам потрібно підібрати за розміром метелика відповідну квітку. Давайте спочатку ж назвемо і розкладемо відповідно за розміром. Ось так. І ось так. Давайте назвемо. Це найбільша, менша, найменша квітка. Давайте розкладемо наших метеликів. І теж назвемо. Де найменша? Де найменший метелик? Ось. А де найбільший? Так. Давайте ще раз повторимо. Найбільший, менший, найменший. І відповідно метелики теж куди полетять? На квітку відповідного розміру.
Дітки, а зараз я вам пропоную пограти та побудувати квіти ось таких елементів конструктора. Ви вже з ним вмієте працювати. Ну що, дітки, давайте спочатку зробимо ніжки до наших квітів. Це в нас буде одна квітка. Ми беремо ось такі деталі та з'єднуємо. Це буде одна і ще одна квітка. У нас буде дві квітки. Тепер нам потрібна серединка. Ось так. І я вам пропоную одну квітку зробити синього. Ми сьогодні з вами спостерігали, пам'ятаєте? І ми до нашої серединки пелюстки квітів ось так розкладаємо і намагаємось дотримуватися однакової відстані. У нас одна якого кольору? Синього. Та ще одна буде. Ми спостерігали за квіточками якого кольору? Так, жовтого. Теж намагаємося дотримуватися відстані. Квіточки наші є. А ще, дітки, що ще? За чим ми сьогодні спостерігали? Так, за травичкою. Вона якого кольору? Зеленого. Теж ми з вами зробимо ось таку травичку, дітки. А зараз я вам пропоную закрити оченята. І ж давайте ж подивимось, чи знайдуть наші квіточки метелики. Ой, дітки, погляньте, прилетіли до квіточок наші метелики. Ви сьогодні дуже гарно гралися, дітки. А ви спостерігали на прогулянці за метеликів? Їх іще немає, бо ще холодно. Так, дітки, ми з вами обов'язково і будемо за ними спостерігати. До нових зустрічей!